За останні три місяці службою з котельного господарства по місту Чернігову проводяться ремонтні роботи та гідравлічні випробування котельного обладнання. Це обов'язковий запобіжний захід, передбачений правилами. Мета цього заходу – зменшити ризик пошкоджень обладнання в опалювальний період. На першому етапі ми провели обстеження обладнання тридцяти двох котелень, які не задіяні в надання послуги з гарячого водопостачання. Згідно з графіку, затвердженого підприємством, до наступного опалювального сезону вже повністю готово шість топкових та чотири котельні. Одним з головних етапів підготовки котлів до опалювального сезону є експертне обстеження котлів. Процес підготовки до техогляду є тривалим і складним. Наразі кількість котлів, які підлягають цьому обстеженню, сорок один. тридцять п'ять з них вже повністю готові. Були відкриті фронтальні плити, було проведено обстеження цегляної кладки та футіровки котлів. На дванадцяти з них було зроблено ремонти футіровок котлів. Ми провели попередні гідростатичні випробування цих котлів пробним тиском. Перевірили герметичність з'єднань і елементів котлів. Після обстеження ми провели ремонтні роботи. Почали з ремонту газових пальників. Провели технічний огляд, зробили калібрування отворів пальників, п'ятнадцять з них замінили. Виконали обслуговування насосного устаткування, зробили заміну запорної арматури кількості ста п'ятдесяти одиниць на двадцяти п'яти котельнях. На даний час проводиться зупинка котелень терміном на п'ятнадцять днів для проведення планового поточного ремонту обладнання. Щоб забезпечити стабільну і якісну роботу котлів в опалювальний сезон, було проведено роботи з режимної наладки двадцяти трьох котлів. Також було виконано щорічні поточні ремонти газового обладнання на сімнадцяти котельнях. Загальна готовність об'єктів з теплогенерації до наступного опалювального сезону складає понад сорок шість відсотків. Сьогодні ми робимо все, щоб з приходом холодів було тепло в оселях чернігівців.